Ринок збуту. Хочу вам сказати, що я кажу на сьогодні. Сьогодні у нас 12 вересня. В Одеському регіоні є компанії, які купують це сорго 10, 10, 100 в базовій якості. Базова якість на сорго 14% вологи, 3% сорна домішка. Все.
І амброзії там не більше 20.
Ну, амброзія, не, амброзія, да, не більше, там теж цей момент є. Плюс орієнтую вас всіх, що ця культура зорієнтована на експорт, тому дуже обережно працювати з препаратами, які заборонені для експортування при обробітку цієї культури. Ну, якби поки що ми цих випадків не наблюдаємо на Кіровоградщині. Понятно, що тренд ціни буде, можливо, в якийсь час падати, коли масово почнуть збирати сорго, але в прошлому році господарі на Кіровоградщині в основному продавали своє сорго 9800, 10 200. Оце була така ціна в прошлому році в господарствах на Кіровоградщині.
І зауваження.